Навкруги дивитись, щоб Не загубитись.
Навкруги дивіться.
Тут і там бачиш сліди, а чиї? Чи знаєш ти? На сліди не наступай, голос звіра відгадай.
А тепер послухали, хто це там попереду. Що це за звір? Слухай, а вони вгадали, це правда? Це тигр. А ми можемо поричати, як тигри? Так, а ну хто найкруче покаже тигра? Як у нас
Показали тигра ось такого. Покричали і випустили своє хлібчика.
О-о-о.
І ще!
А я дивлюся, що менші туристи гучніше ричать. А дорослі можуть поричати? Ой, це вже ультразвук. Ого. Ну що, ви пам'ятаєте правило? Ручки не відпускаємо. Можливо, когось іншого зустрінемо по дорозі.
Ходимо у ліс, там сліди ми бачим скрізь. Треба навкруги дивитись, щоби нам не загубитись. Тут і там бачиш сліди.
А ну подивіться по сторонам, хто там?
Чи знаєш ти?
Ось.
На сліди не наступай. Голос звіра відгадай.
А хто це? Мавпи, Кіра підказала. А хто покаже найсмішнішу мавпу? А? А ну покажіть свій артистизм, як мавпи дражняться.
Ось так! Вони чухають себе. Показали мавпочок! А вони ще люблять гритися.
Ой-ой-ой, які мавпи смішні. Я думаю, що далі у нас не знаю, хто буде. А ну спробуємо вгадати.
Давайте! Всі за ручки і пішли тут.
Ходимо у ліс, там сліди ми бачим скрізь. Треба навкруги дивитись, щоби нам не загубитись. Тут і там бачиш сліди, а чиї? Чи знаєш ти?
А ручки тримаємося один за одним.
На сліди не наступай, голос звіра відгадай.
Швидше, швидше, швидше.
Слон.
Слон!
Друзі!
А показали отакого свого хобота.
А вміємо топотіти, як слони, гучно-гучно, щоб почули по всіх Броварах. Потупотіли ніжками ось так, побили, побили підлогу. Потупотіли ніжками.
Потупотіли ніжками.
І разом. Ой. Потупотіли ніжками ще, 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 ще.
Давайте далі. Заходимо в джунглі. Все глибше і глибше. Пішли.
Ходимо у ліс, там сліди ми бачимо скрізь. Треба навкруги дивитись, щоб нам не загубитись. Тут і там бачиш сліди, а чиї, чи знаєш ти? На сліди не наступай, голос звіра відгадай.
Хто це? Як думаєте, хто це?
Так, правильно, це дика курка.